І ми з вами продовжуємо проходити Б'юлі. Всім привіт. Давайте відразу не відходячи. Фу, шерсть. Від каси <laughs> в завдання. Повний хаос.
What the hell are you doing here?
Кобіса ти тут робиш? Шукаю тебе, Зої, здається, закохався.
Looking for you, Zoe. I think I'm in love.
Не будь смішним, хіба ти не чув?
Don't be ridiculous. Haven't you heard?
Heard what, my love?
Що чув, кохана? У школі спалахнула масова бійка.
School has broken out into a massive fight. Every gang and faction is fighting each other.
Кожна банда та фракція воюють між собою. Що?
What?
Так.
Yeah!
Oh, man, I gotta go.
О, блін, мені пора. Як мені з цим впоратися?
How am I gonna deal with this?
Мені знадобиться серйозне підкріплення.
I'm gonna need some serious backup. Where's Russell?
Де Рассел? Де твій приятель Едгар?
Where's your buddy Edgar?
Рассел зачаївся на бійні Вандерміц, ховається від копів.
Russell has been holed up in the Wonder Meat Slaughterhouse, hiding from the cops. He's worried about going to prison after stealing that bike.
Він боїться, що потрапить до в'язниці після крадіжки того байку.
Russell can comprehend prison?
Рассел може втрапити в в'язницю?
Wow.
Ого, слухай, побачимось пізніше.
Look, I'll see you later.
Well, what about love?
А як щодо кохання? Це зачекає, Зої.
It'll have to wait, Zoe. Duty calls.
Обов'язок кличе. <laughs> Все. Обов'язок. Так, отримайте доступ до фабрики. Копи, все вогонь, я за психом приїхав. Я за психом приїхав. Все нормально. Відчепись. Відчепись, сучка. Нема тут нікого. А я ж можу просто по території так і пробігти. Та й нехай ганяються за мною, що насрать. Мусора! А ти наздожени спробуй. Сучка. Нема мене. Що ви, Рассел? Блять, відчепися від мене. Тікай з Расселом, тікаємо. Рассел, крушить. Круши копів, бо мені не можна, вони мене ще раз спіймають і все, і гайки мені. І пов'яжуть. Швидше, ніж те. Хватай їхню машину. А нічого, що там Рассел побіг? Ні, копи, вам пофігу взагалі? Ну, типу, ви ж його там чекали всі, ні? А за мною погнались.
Come on out! No one's gonna hurt you!
Дякую, Джиммі. Ходімо, нам треба до школи. Все пекло виривається назовні. Гей, Джим, це твоя територія.
Hey, Jim, this is your turf.
Що в біса відбувається?
What the hell's going on? The whole place has gone mental.
Все навколо збожеволіло.
Yeah, it's your old friend Gary.
Так, це твій старий друг Геррі. Це він спричиняє всі неприємності.
He's the one causing all the trouble. The kid's a complete psycho, and now he's got the teachers and prefects on his side.
Цей малий повний псих. І тепер на його боці вчителі та чергові. І тому ми біжимо туди,
So?
So, we run in there, try to stop the fighting, and find a way to deal with Gary.
намагаємось зупинити бій і шукаємо спосіб розібратися з Геррі. Гаразд. Одне питання.
All right, one question.
Як ми зупинимо купу дітей?
How are we gonna stop a load of kids from beating the crap out of each other?
Від побиття один одного. Це ж Америка!
It's America!
Ми йдемо туди з погрозами та хабарами, поки не отримаємо бажаного.
We go in there with threats and bribes until we get what we want.
Якщо все інше не спрацьовує, ми вибиваємо їх.
If all else fails, we beat the crap out of everyone. That's why I brought along backup.
Саме тому я привів з собою підмогу.
Russell likes to hurt people.
Рассел любить робити людям боляче заради миру.
Peace.
Кльово.
Cool.
Звучить як план.
Then it's a plan.
<laughs> Невже... Дідька, зачинено. Не хвилюйтеся, Рассел впорається. Халк. Це типу боляче. Едгаре, ми приберемо ватажків банд, без них у Гері нічого не вийде. Так, Рассел. Пішли, ватажків банд, прибираємо. Відразу, їх 4. А Рассел що, зі мною ходить тепер? Це мені ще й за Расселом треба слідкувати. Я відразу до самих сильних іду. А тут є де підхилитись чи ні? А, є, дивіться, о, є. За долар підхилимось трохи. За 2 долари, добре. Рассел, тобі купить? Добре, де там ватажки банди? Рассел за мною. До ноги. Поруч. Господи, що це за Ернест, задроте, що ти собі думаєш? Дурень, ти не розумієш, у Гері є план, чудовий план. Ти ідіот, плани Гері повна нісенітниця, я мав би знати. Ти не розумієш, з моїм розумом та його відсутністю моралі нас ніщо не зупинить. Неважливо, я зупиню вас обох. Та що тут тих задротів бить? Рассел, ти задрота вмахав, ні? Та що ти не можеш цього задрота вшатать нафіг, чи що? Шукайте лідерів фракції в будівлях. А, треба далі шукати, цього вже все. Рассел, побігли. Я знаю, ти можеш бігати. Танк. На нас, сучка. Рассел, добий. Ей, Дербі, до тебе прийшли. О, цей бандит, не хвилюйтеся, хлопці, я з ним розберусь. Ти починаєш дуже втомлювати, Дербі. Припини. Рассел, допоможи. На нас ноги почелюхи. Та Рассел там здоров'я, блін, мені <laughs> йому вистачить тут всю школу розмотати.
Це ці боксери, блядь. Мінус цей. Все, ти з ними теж розібрався? Молодець, дайте я бімколу заберу. А тут же ж задроти. Ага, це найкраще. Теде, мені потрібна твоя допомога. Зникни, Джиммі. Ти ніщо. Ти сам напросився. Рассел, блядь, Рассел.
Have a nice trip.
Дай сюди, блядь. Ти що мені тут Рассела б'єш? Без битки буде простіше вам. Та диви, жаби йобані. Рассел, дави їх. Рассел, візьми його, зніми з мене, що ти дивишся? О, ну вдвох нормально. Так, лишається ще один ватажок, але задроти були, мажори були, спортсмени були. А хто це у нас? Хто лишається? Хтось один. Міські, так ні. А, мажори, ці, крутяки якісь. Оці, о, я згадав. Що осом, що ти в біса робиш, Джоні? Чому ти виконуєш накази Геррі? Заткнися, Джиммі. Ти покинув нас, і все пішло під три чорти. Я побив тебе одного разу, я поб'ю тебе і знову. Стиляги ці. Ух, ніхуя, блядь. Та я тебе не поб'ю знову. Та стой, блядь. Давай, бокс. Поки там Рассела б'ють двоє, я з одним тобою розберуся. Стой, у мене здоров'ячка маловато трохи. Дай сюди. Блядь, Рассел!
I love carbonated caffeine.
Вони з рогатками його застрілювали. Зустріньте Едгара в школі.
Рассел, ти піди підлікуйся, бо тебе зараз вшатають, що я без тебе буду робити тут. Давай я тобі бімколи куплю. Рассел, тримай, блядь. Давай цей. Та не ти пий, Расселу віддай. Додік. Вам кінець, ви купка сучок. Це було надзвичайно приємно.
Satisfying.
Едгаре, допоможи всім заспокоїтися, у мене є справа з Геррі.
Got some business with Gary.
Зрозумів, щасти тобі. Бля, ну Едгар такий, угу. <laughs> Ти, що це у тебе в руці? Зброя лише для чергових. В сенсі, блін. Відваліть від мого маленького приятеля. О, Рассел. Диви, чергові офігелі вообще. Пригальмуй, аби Рассел міг тебе розчавити.
Aw, come on.
Прошу уваги, Джиммі. Суцільне людське сміття. Геррі, ти, сучка, виходь.
Come out.
Джеймс, я зачекався, нехай гра почнеться. Гра вже закінчується, блядь. Ти тільки її починать вирішив. Тут вже фіналочка.
Gary!
Геррі, недоумок. Чому ти це зробив, Геррі?
Why'd you do it, Gary?
Чому ні? Я переміг.
I won!
Я всіх ошукав.
Tricked everyone!
Починаючи з тебе, директора, і закінчуючи міськими невдахами.
The head, loser kids in town, and the prefects.
Та черговими. Я переміг.
Me! I won!
Ти пригнічений, чуваче.
You are sad, man. I might be sad, but I run your world, moron, and don't you forget it!
Може, я й пригнічений, але я керую твоїм світом, недоумку. І не забувай про це.
You did all my dirty work for me, Hopkins.
Ти робив за мене всю брудну роботу, Хопкінс.
You're like a puppet, only dumber.
Ти як маріонетка, тільки тупіша.
Whatever.
Байдуже, давай покінчимо з цим.
Let's finish this.
Давай, давай, зараз буде. М'ясо буде, наздогнати Геррі.
Jimmy! If you
Якщо ти щось і довів цього року, так це відсталість. Тобі мене не зловити, Гопкінс.
catch me, Hopkins!
Ти занадто довірливий, Джиммі. Від самого початку ти був жалюгідним, наївним.
Naive.
Що? Блять, наздожену яйця вирву.
All alone in big, scary Bullworth, under fire from Russell and his goons, desperate for help. So sad, so hopeless.
Тобою було так легко маніпулювати, Джиммі.
Any friend, you were so easy to Jimmy.
Сучка. Блять!
I told you. All alone in big, scary Bullworth, under fire from Russell and his goons, desperate for help.
Так, мені треба якось пройти, а я не можу, блін.
Friend, any friend, you were so easy to manipulate, Jimmy.
Якось... Отут я впав, та побіг трохи. Та я не... Та, блять. Сука, ну ти й сучка.
You had your lust for power, but without intelligence to Get up. Using you as a pawn was so wonderfully obvious.
Коли ми були друзями, ми друзями не були, ти мені відразу не сподобався, собачка.
Let Jimmy have his fun. Let him play his childish little games with Ernest, Ted, Darby, Johnny, and Edgar, and just wait for the right moment to swoop in and take it all.
Ну, висипав. Керування мені трохи не подобається в цій грі, а так все, ну і те, що багато біганини.
All together so perfect.
І все, а так нормально.
You were off racing your bike I was in the dorm planning. While you were racing bikes, while you were playing at the carnival outside.
Як? Я ще ж не дійшов до них був. Давай, Геррі, розберемося. Поки ти ганяв на великах. Так, річ у тім, якщо я переможу, ти будеш просто ще одним панком.
The thing is, if I win, you're just another punk! You win, and you'll be sent away even quicker for beating up the head boy!
Переможеш ти, і тебе виженуть ще швидше. За побиття старости. Чому ти це зробив, Геррі?
Why'd you do it, Gary?
Бо я можу, тому що створювати таку дрібноту, як ти, і недоумків, які тут керують та їдять з долоні, це дуже приємно.
Because I can! Because making little people like you and those morons who run this place eat out of the palm of my hand feels great! But I never did anything to you!
Але я ніколи нічого тобі не зробив.
You would have if I'd given you the chance!
Ти б зробив, якби я дав собі шанс, визнай. Я розумніший за тебе.
Face it, I'm smarter than you! Oh, congratulations!
О, вітаю, ти розумніший за мене.
You're smarter than me!
Ти всіх ненавидиш, а всі ненавидять тебе.
You hate everyone and everyone hates you!
Геніально.
Genius! The head likes me!
Я подобаюся директору, і я його зв'язав, перетворив його тупу школу на поле бою.
I tied him up, turned his dumb school into a battleground, got kids expelled, unfairly, put several others into therapy, and he still likes me!
Несправедливо вигнав дітей, ще кількох відправив на терапію, і я все ще подобаюся йому.
You're such a loser!
Який же ти невдаха. Ну принаймні моя мама не заробляє собі на життя лежачи.
Well, at least my mom doesn't make a living on her back! You're dead! Whoa!
Ви два мерця.
What are you doing?
Давай, собака, давай битися нормально по-людськи.
Any regrets, Jimmy? Watch!
Сучка.
Out of my way!
Та блять. Моє здоров'я він більше віднімає. На-на-на-на, падла. А що, в нього здоров'я відновиться, чи що, чи в мене теж? О, Сміт, я все чув.
Smith! I heard the whole thing.
Тебе відраховано.
You're expelled.
Іди та розв'яжи мене, синку.
Come and untie me, boy.
Так, сер.
Yes, sir!
<laughs> Вибач, не помітив тебе.
Sorry, didn't see you there.
Знаєш, мені здається, що я судив тебе несправедливо, хлопче.
You know, I think I may have judged you too unfairly, boy.
Так, трохи жорсткий по краях, але ти діамант, хлопче.
Yes, a little rougher on the edges, but you're a diamond, boy.
Діамант.
A diamond.
Thank you, sir.
Спасибі, сер.
Now take out the trash, would you, Hopkins?
А тепер чому тобі не винести сміття, Гопкінсе? З радістю.
My pleasure.
То це ти взявся за цього жахливого маленького негідника, так?
So it was you who took on this monstrous little wretch, was it?
Ага.
Yep.
Який герой.
What a hero! A lone wolf.
Вовк-одинак. А?
Uh-huh.
Ну ні, якщо чесно, сер,
Well, no. To be honest, sir, I did have a lot of help from some friends.
мені дуже допомогли друзі. Як ця дівчина Зої, її відрахували.
Like this girl, Zoe. She got expelled because she complained about Mr.
Тому що вона поскаржилася, що містер Бертон до неї домагається.
Burton hitting on her.
Бертон?
Burton? Well, he's fired.
Це ж його звільнено.
I hope he rots in hell.
Сподіваюся.
And a guy named Peter Kowalski, good friend of mine.
І хлопець на ім'я Пітер Ковальський, мій хороший друг. Ніколи не чув.
Never heard of him.
Ну так, він тихий, він трохи сором'язливий.
Yeah, well, he keeps quiet. He's kind of shy.
Shy?
Сором'язливий? Хлопчик, мабуть, геній.
The boy must be a genius, or he should be head of the school.
Тому б саме йому не очолити школу.
Pete?
Піт?
Great idea.
Чудова ідея. А тепер щодо того листа моїй мамі.
Now about that letter to my mother.
Якого листа?
What letter?
<laughs> Все нормально, Піт очолить школу. Зої повернуть. Нарешті все владналося, більш-менш.
Finally, everything is sorted out, more or less. I mean, I don't want to say we're going to live happily ever after or anything like that, but life is certainly going to get easier.
Я не хочу сказати, що ми будемо жити довго і щасливо або щось подібне, але життя, безумовно, стане легшим. А, все, це виявляється в нас фіналочка. Тобто ми нарешті пройшли Б'юлі повністю. Ну, не на 100%, звісно, тому що на 100% я ігри ніколи не проходжу. Я отримую задоволення від самого проходження гри, від квестів, там, від сюжету, всього іншого. Але вилизувати гру прямо на 100% до кожної дрібниці доколупуватися, я цього не люблю робити, мені це не додає ніякого, взагалі ніякого задоволення. Суто через це ми проходимо сюжетну лінію, основну лінію, там, де гра нас кудись веде, і все. Так само ми проходили з вами Stalker, там теж основний сюжет ми проходили, я не вилизував всю гру. І так само, ми більш-менш так само ми проходимо Відьмак. В Відьмакі це більш якось зроблено так, що можна було б побігати по тих всіх завданнях, по додаткових і тому подібне. А тут вишукувати ті завдання, ходити на уроки, на ці всі міні-ігри, ну, не знаю, в кожного свій стиль проходження, ось це мій стиль проходження. Я сподіваюсь, що він вам подобається. А після Б'юлів, що в нас буде, я не знаю. Це в нас буде вирішувати голосування якраз, коли буде. Ну, я його створив уже, але ще не дивився. Почну записувати, тоді скажу, що перемогло. Все. На цьому поки все. Б'юлі офіційно завершено. Бажаю всім успіхів. Сподіваюсь, вам сподобалось проходження Б'юлі і так само подобаються проходження інших ігор на цьому каналі. Ми будемо продовжувати, чим будемо проходити. Далі, далі і далі щось знаходити, щось проходити, щось цікаве. Все, пишіть ваші коментарі, яку б гру ви хотіли бачити на цьому каналі ще. Можливо, я її додам до опитування наступного.
Ну і, в принципі, все. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки, підписуємось на цей канал. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.